Вітаю, шановні здобувачі освіти! Тема сьогоднішнього уроку – види, характеристики та властивості гіпсокартону. Одним із найпопулярніших оздоблювальних матеріалів на сучасному ринку є гіпсокартон. Гіпсокартон випускають багато компаній. Найпопулярніші – це КНАУФ та Сініат. Сьогодні ми з вами познайомимося з гіпсокартоном компанії Сініат, його видами, властивостями та характеристиками. Ця компанія випускає такі види гіпсокартону: стандартний, полегшений, вологостійкий, вогнестійкий, акустичний, арковий, вогневологостійкий, малоформатний. Основні властивості гіпсокартону є щільність, вологість, вогнестійкість, ударостійкість, звукоізоляція. До технічних характеристик гіпсокартону відносять розміри, а саме довжина, ширина, товщина та вага. Плата формат – стандартний гіпсокартон для стель, перегородок та зашивки стін. Плата 9,5 – полегшений гіпсокартон. Плата влагостоп та аквастоп – вологостійкі види гіпсокартону для застосування в приміщеннях з підвищеною вологістю. Плато вогнестоп – вогнестійкий гіпсокартон для приміщень з підвищеними вимогами пожежної безпеки. Плато акустик – акустичний гіпсокартон для створення конструкцій із підвищеною звукоізоляцією. Плато арка – арочний гіпсокартон для створення вигнутих конструкцій. Плато тандем – вогневологостійкий гіпсокартон. До технічних характеристик відносять розміри, а саме довжину, ширину, товщину. До властивостей гіпсокартону відносять вагу, щільність, вологостійкість, вогнестійкість, ударостійкість, Звукоізоляційні властивості. Загальними вважаються такі розміри: ширина 1200 мм, довжина 2000 мм, ширина 1200 мм, довжина 2500 мм, ширина 1200 мм, довжина 3000 мм. Ще є малоформатний гіпсокартон. Такий гіпсокартон має розміри ширину 600 мм, довжину 1500 мм. Товщини гіпсокартони можуть бути 6 мм, 9,5, 12,5 мм.
Ми з вами познайомилися з одним із новітніх будівельних оздоблювальних матеріалів для штукатурних робіт – гіпсокартоном компанії «Сініат» з його видами, властивостями та технічними характеристиками.
Для закріплення нового матеріалу вам пропонується виконати тестові завдання на Google диску за посиланням. Очікую ваші відповіді. До зустрічі!